Які вправи робити для того, щоб мати гарну лінію щелепи і прибрати друге підборіддя? Я використовую цю техніку вже це четвертий тиждень, і дивіться, багато хто питав про ці вправи, і, до речі, вони допоможуть не тільки для тих, хто хоче просто косметичний ефект, а додатково це більше терапевтична практика для того, щоб не було проблем з щелепою. Це підійде для тих, у кого щелепа клацає, у кого неправильний прикус, хто дихає через рота. Через цю практику ви зможете собі прокачати дуже легко м'язи язика. Це начебто мьюінг, але це не мьюінг. Принцип майже однаковий, але це не просто практика. Ми будемо формувати нові нейронні зв'язки, тобто ми будемо перенавчатися, реедукація, використовувати це положення у звичайному житті. Я використовую це постійно. Так, на початку може бути таке, що під час практики вам буде складно. Буде крепатура. Ось тут. Дуже серйозна. Але це не означає, що треба зупинятися. Постійне використання цієї практики буде формувати нові нейронні зв'язки в нашому моторкортексі, і потім це буде формувати нову звичку. Щоб це стало звичкою, мінімум треба півроку. Але як тільки ви будете бачити себе у дзеркало, це буде вам подобатись, і таким чином ви зможете постійно це використовувати. Спочатку теорія. У більшості людей, із-за того, що вони дихають через рота, формується неправильне положення язика. Неправильне положення язика формує так само неправильний прикус, тому що коли не прилягає наш корінь язика до піднебіння, у нас потрохи сужається щелепа. Таким чином, у нас замало місця, зуб на зуб заходить, брекети ставлять, але брекети не дають того ефекту, котрий повинен бути. Тому що найголовніше – це м'язи. Якщо м'язи в неправильному тонусі, як би ви там не ставили, щось ставили, не ставили, нічого не буде. Наприклад, якщо ви ламаєте ногу, вам ставлять гіпс. Кістки зростаються, але як тільки знімають гіпс, ви не можете нормально ходити. Чому? Тому що атрофуються м'язи. Так само з брекетами. Особливість ще в тому, що поки ви носите брекети, ваша кісткова структура підтримується їми. Таким чином, вашим м'язам треба працювати. Як тільки прибирають брекети, ваша м'язева структура працює по-старому. І без брекетів йде дисфункція. Ця дисфункція пов'язана з тим, що ви не робили вправи, ваш мотор-кортекс не знає, як функціонувати з новими кістками, а це, грубо кажучи, нове положення не тільки зубів, а і кісток, щелепи, СНЩС. І ця практика дуже сильно допомагає. Я її використовую постійно і даю своїм пацієнтам. 100% працює. 100% працює, тільки треба використовувати її на постійній основі. Відео на вправи щелепи на СНЩС при клацанні у мене є на YouTube каналі. Я ось тут прикріплю, головне не забути, або залишу в описі, і ви можете спокійно перейти і використовувати. До речі, ця техніка так само допомагає при проблемах з шиєю. І ви це зрозумієте чому. А тому що, коли м'язи язика розслаблені, він важкий насправді, і якщо на постійній основі не тримати язик, гравітація робить свою справу, язик падає вниз, тягне допереду, і ось таке положення шиї. І додатково ви ж з телефоном використовуєте, неправильно дихаєте тощо. Все, з теорією закінчили, починаємо з практики. Дивіться, ми повинні приклеїти саме ось цю ділянку язика, центр язика, а краще коріння язика до піднебіння. Перше, ми повинні формувати алфавит. Через алфавит ми можемо спокійно навчитися використовувати язик під час звичайного життя, під час того, коли ви розмовляєте, коли ви їсте. Ще одне, якщо ви починаєте цю практику, будь ласка, використовуйте два боки під час жування. Ви повинні жувати на кожен з боків. Таким чином ви проробляєте два боки м'язів. Наприклад, на початку ви там 10 разів на один бік, 10 на інший, але під час цього, коли ви жуєте, ви намагаєтесь ще притискати язиком, роздавлюючи їжу. Тобто ви робите прикус, жуєте і під час жування завжди приклеїте язик. Наприклад, я приклею язик до піднебіння, і в мене завжди йде тиск на їжу не тільки зубами, а додатково язиком, котрий розподіляє їжу. Цей інструмент ви повинні використовувати. Це просто для того, щоб ви сформували нові нейронні зв'язки. Навіщо вам це? Якщо ви будете просто робити вправи, не буде результату. Треба буде постійно робити вправи. А язик же з вами завжди, тому навчіться його використовувати. Додатково, приклеїмо зараз вправо. Приклеїмо язик до піднебіння.
І ми формуємо алфабет. Не давайте вашим кінчикам губ заходити за пальці. Ось це положення. Ви можете на початку так і використовувати. Приклеїти язик і робите А, А. Під час звуку А в останню чергу ви відклеїте язик, коли щелепа повертається, ви приклеїте язик. І це виходить так. А, Б, В, Г, Д. Таким чином у вас завжди м'язи язика будуть підтягнуті. Використовувати можете до середини алфабету, бажано у дзеркало, і знову для того, щоб формувати правильний звук, ваші кінчики губ не повинні розходитись. Додатково ви повинні працювати більше щелепою. Це бонусом дасть вам правильний прикус і правильний рух щелепи, тому що у більшості клацання щелепи йде, коли СНЩС, нижня щелепа йде під амплітудою ось так. І ця практика допоможе не тільки навчитись використовувати язик, а й додатково формує правильний прикус. Дивіться, як збоку виглядає вправа. Зараз я дихаю через рота. Оцініть ситуацію з моєю щелепою, з нижнім підборіддям. Ви бачите, зараз я приклею язик до піднебіння. Оцініть положення моєї шиї. Мені незручно так робити. Мені зручно рівно сидіти. І зараз ми починаємо вправу. А, Б, Б, Г, Д. Дивні звуки, я розумію, але дивіться, як працює моя щелепа. Є, Г, Ж, С, І, І. І таким чином, це тупа вправа, розумію, ви навчитеся. Під час жування беремо печиво і дивіться, я перший шмат кусну і буду жувати звичайним станом. Язик в цей момент у мене на низу. А зараз я додаю, дивіться, язик внизу. Зараз я починаю жувати на два боки, при тому, що працювати язиком.
Під час цієї вправи, по-перше, ви нормально розжовуєте їжу, ви концентруєтесь на тому, щоб розжувати, таким чином ви покращите своє травлення. Так, тому що ви розподіляєте їжу по всьому роту. У вас працюють правильно всі м'язи щелепи і шиї. Я казав, що дам вправу? Ні, я казав, що дам перенавчання. Спробуйте це робити, кожного разу слідкуйте, намагайтесь відчути цей стан потрохи. Можете на початку там хоча б 2-3 рази на день під час їжі, під час говору ви можете робити алфавет, або слідкувати за тим, як ви розмовляєте, і завжди під час пауз приклеїти язик до піднебіння. Все. Нічого зайвого. Додаткові вправи, котрі реально так само допоможуть, ось там внизу, або ось там в опису, те, що я залишав. І до зустрічі в нових відео.